Всім привіт! Мене звати Анжеліка, вітаю вас на своєму ютуб каналі. Після довгої перерви <laughs> я таки вирішила відновити свій ютуб і запостити рецепт, який я зняла ще влітку. Цього разу це бананові оладки, мої улюблені бананові пухляші. Тож поїхали!
Я готую в блендері, мені так простіше і швидше. Можна все перемішати, перем'яти просто вилочкою. Вибирайте так, як вам зручно, як ви можете. До речі, сюди добре підійдуть стиглі і перестиглі банани. Тож додаємо банани до нашого блендеру або в мисочку. Далі додаємо яйце. Я ще додаю арахісову пасту, можна додати горішки або не додавати взагалі нічого. Можна ще шоколад, що ви любите. Далі додаємо соду, просіяне борошно, частину, не все. Вливаємо розтоплене вершкове масло і перебиваємо все блендером до однорідного стану або переминаємо виделочкою, як вам зручно.
Отут дуже важливий момент. Я буду наголошувати про це в кожному відео. У всіх різне борошно. Я це вже перевірила на собі і перевірила на людях, <laughs> які готують разом зі мною. Враховуємо густоту. Уважно придивляємось до густоти, тому що у вас може бути рідше, наприклад. Таке дуже часто трапляється. Я зазвичай готую на цільнозерновому. При цій самій кількості борошна тісто виходить набагато густіше і, відповідно, панкейки виходять пухкіші. От цього разу у мене вони вийшли не дуже пухкі, можна було додавати ще борошно. Тому, перш за все, дивіться на консистенцію.
От на цьому відео знову показую, консистенція тут рідкувата. Вони вийшли пухкенькі, але на цільнозерновому вони ще більші. Тому можна додати цю кількість борошна, можна додати ще. Далі ми просто от на розігрітій сковорідці обсмажуємо наші панкейки з обох сторін. Я ще накриваю кришкою, і вони так краще пропікаються. Мені більше подобається. Обережненько лопаточкою, виделочкою, як вам зручно, перевертаємо наш млинчик <laughs> і допікаємо буквально півхвилинки. Найбільше мені подобається, що з цієї порції виходить величезна кількість млинчиків. Вони виходять пухкенькі, темненькі, тому що банан темніє. Я навіть пробувала додавати трошки кислоти, не дуже <laughs> допомагає. От. І дуже смачні, це головне.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, які рецепти готувати ще. І все буде Україна!